Військовий експерт Михайло Жирохов з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго ранку.
Росіяни останніми тижнями запускають по Україні доволі дозовану кількість шахедів і ракет, хоча запаси, як свідчать останні повідомлення від офіційних українських осіб, у них доволі пристойні, на жаль. Чи означає це те, що вони все-таки чекають більших морозів, більш складної ситуації для нас?
А, ну, абсолютно точно, що вони чекають е, такої ситуації, при якій би неможливо було би е, без опалення знаходитись і е, без електрики. А останнім часом ми бачимо те, що у військових називається дорозвідка. А, вони намагаються знайти шпаринки в системі П П О України, використовують для цього шахеди, благо у них їх більш ніж достатньо після запуску е, заводу по їх ліцензійному виробництву. Тому, на жаль, якщо температура протримається ще тиждень, десять днів, то ми побачимо і масовані нальоти. Але є така думка, що вони будуть не настільки масовані, як були того року, тому що запаси все ж таки радянські, вони, радянських ракет, вони не гумові.
Мені дуже важко, насправді, за останні два роки обговорювати в ефірі російські запаси, тому що ми маємо якісь певні хвилі. То від абсолютного позитиву вони скорочуються, то до абсолютного негативу у них є їх багато. Який варіант зараз ми оберемо?
Ну, насправді все це оціночні судження, тому що е, дані про е, скільки ракет знаходиться в арсеналі е, російської армії, це надсекретно. Взагалі ракетна програма і е, програма космічна, вона в Росії особливо секретна. Тому е, ми можемо говорити тільки з посиланням, наприклад, на офіційні особи. Час від часу е, Головне управління розвідки дає якусь інформацію, але і вони не мають її в повному обсязі. Е, але ще одне, що ми можемо е, приблизно знати, скільки саме ракет радянського виробництва у росіян було, е, було на лютий двадцять другого року і скільки вони використали. Це ми можемо е, знати точно, а все інше, знову ж таки, скільки ракет вироблено за ці два роки, це питання відкрите, і воно залежить тільки, ну, від багатьох, багатьох причин, чому і ким ця інформація озвучується в ЗМІ.
Координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу сказав, що Штати занепокоєні тим, що все-таки Іран може передати сучасне балістичне озброєння ракети Росії. Пише про це Wall Street Journal. Чи маємо ми П П О, яке може збивати ці балістичні ракети?
На жаль, з балістикою у нас і перехопленням е, дуже поганенько, тому що е, всього декілька комплексів е, можуть їх збивати. Перш за все, це Петріот, Іріс, Іріс-Т і фактично все. Все інше е, у нас немає можливості збивати балістичні ракети. Е, єдине, що можу сказати, що е, американці таким чином е, дають попередження Ірану, і до поставок цих ракет взагалі може і не дійти, тому що зараз ситуація навколо Ірану і взагалі, взагалі на Близькому Сході, вона не така спокійна, щоб Іран міг спокійно роздавати ракети направо і наліво, тому що, а, можливо, дуже скоро вони знадобляться їм самим.
Така... <laughs> До цього це не зупиняло Іран мати тісну кооперацію з Росією, передавати шахеди і все інше. Що може зараз трапитися? Як вплинути Штати можуть на Іран?
Все, що говоримо, ніхто з самого початку не думав, що шахеди можуть бути таким, а, таким лютим озброєнням і наносити таку шкоду. Тому, наприклад, американці дуже скептично відносились, пам'ятаєте, і ми з самого початку відносились, це деренчалки, які, ну, не, не, ну, на них не потрібно використовувати навіть там якихось ракет, тому що вони не наносять такого е, ну, певного урону. Пам'ятаєте, літо двадцять другого року, які, я, я, які вони тільки з'явилися на фронті, точно так же і американські аналітики, вони не, прида, ну, не придавали такого великого значення цим поставкам. А, ракети так, ракети вони а, певним чином а, обмежували, і Ірану було а, чітко сказано, що а, постачання ракет воно не є припустимим і буде а, ще більш, хоча там де, де, де більше санкцій, сорок років країна живе під санкціями. А, зараз а, ситуація геть інша, і я думаю, що а, американці мають певні важелі впливу саме на Іран.
Ну, сподіваємося, що мають. Рамштайн сьогодні відбуватиметься. Очевидно, це останнє засідання в цьому форматі в цьому році. Чи варто очікувати якихось великих сум, великих цифр, великих об'ємів допомоги, на вашу думку?
Все залежить від того, з яким, з яким багажем повернулися високопоставлені військові чиновники, які ми бачили останні три-чотири дні. Ми бачили і міністрів оборони Німеччини, і міністра оборони Сполучених Штатів, і ну, багато хто був в Києві. Я думаю, що вони такі брали до уваги, що потрібно постачати українській армії в короткостроковій перспективі, чи чим можливо допомогти на зиму, тому що поки що про середньострокову і довгострокову перспективу мова не йде, тому що ми знаємо, в Сполучених Штатах починаються президентські вибори, і там може скластися така ситуація, що допомога США буде обмеженою, і ось цю частину на себе повинен буде перебрати Євросоюз. Наскільки е, наші європейські союзники готові допомагати і далі, ну ми побачимо тільки після, після Рамштайну. І ну я вважаю, що цей Рамштайн буде таким е, досить важливим для, для, для розуміння ситуації, яка складається навколо України е, з постачанням зброї, з постачанням е, всього необхідного для продовження протистояння Росії.
Цікава інформація Штатів, повернемо, повернімося до них. У Пентагоні спростували інформацію про те, що поставки Україні снарядів стандартів НАТО впали на третину. Про це сказала прес-секретарка Міністерства оборони США, речниця їхня Сабріна Сінгх на брифінгу. Чи виглядає так, що це якась певна дезінформація зараз розгортається в медіях про те, що ми отримуємо все менше цих снарядів? Чи все-таки США зробили цю заяву просто для галочки, для заспокоєння?
Ну, по-перше, ми не знаємо, скільки снарядів прописано в певних домовленостях. А по-друге, це питання про постачання снарядів виникло не на пустому місці, воно виникло на фоні того, що е, Сполучені Штати і Ізраїль мають певні оборонні домовленості, і на території Ізраїлю знаходиться один з найбільших складів сто п'ятиміліметрових снарядів е, американської армії. І домовленості були, що під час бойових дій Ізраїль може брати звідти снаряди. Але коли вибухнуло широкомасштабне вторгнення, американцям знадобилися снаряди для постачання Україні. І е, більшість снарядів вони йшли саме з оцих складів в Ізраїлі. І зараз американці просто поновлюють а, ці склади, і а, ну, у деяких журналістів виникла така думка, що це а, певним чином а, відбивається на постачаннях а, снарядів до України. Але фактично з розгортанням а, можливостей, з розгортанням відразу двох-трьох заводів по виробництву снарядів, ну, такого а, падіння на тридцять відсотків, ну, ж точно не має бути.
Добре. А є ще одна важлива, як на мене, заява з Пентагону. Вони кажуть про те, що українська армія ефективно використовує військову техніку, яку Сполучені Штати надали нам. Для кого ця заява? Хто адресат цього звернення, повідомлення?
Знову ж таки, це внутрішня політика Сполучених Штатів. Початок вже президентської кампанії, він накладає певні обмеження, і все частіше з подачі росіян, з подачі там різних лівацьких організацій йде така думка, що постачання зброї Україні, воно неефективно. Тобто українські вояки не можуть використовувати цю зброю на полі бою, а Америка зостанеться без якихось е, зброї, а попереду конфлікт з Китаєм, про який вже масово говорять, ну а знову ж таки це на фоні пропагандистських, і тому американське оборонне відомство, воно і говорить такі, і робить час від часу, це не перша заява, і я думаю, не остання, воно робить такі, такі заяви, які, ну, певним чином впливають на думку простих американців.
Ну і ми робимо заяви. Варто лише подивитися інтерв'ю президента виданню The Sun, де він говорить про те, що закликає військове керівництво держави не йти в політику, називаючи прізвище, зокрема, пана Залужного. Це доречно зараз оці з'ясування публічні стосунки, причому чомусь через іноземні медіа.
Та ситуація, яка зараз складується навколо а, військового керівництва, вона абсолютно недоречна, вона підриває основи а, держави як такової, основи армії, тому що ми бачимо а, намагання знайти а, якихось е, оправдання для того, що, е, що у нас немає, е, немає успіхів на полі бою, але і це йде по дуже простому шляху. Вони намагаються знайти людей, які, ну, нібито відповідальні за це, і перекласти на них провину, починаючи е, з початку широкомасштабного вторгнення. Я маю на увазі оця кримінальна справа, яка існує або не існує, про е, здачу півдня е, у лютому двадцять другого року.
Угу. Добре, буквально ще коротко, найважливіше. Ситуація на фронті. Як вона змінилася за останню добу? Як би ви охарактеризували? Оглядово я маю на увазі.
Е, стабільна, тяжка. Росіяни, на жаль, мають резерви і вони намагаються локально наступати. Авдіївку ми ще тримаємо, але без е, таких контрнаступів, які відбудуться найближчим часом, повинні відбутися найближчим часом, втримати на довгий час її буде дуже і дуже важко, тому що а, ситуація там, а, ну, якщо не критична, то дуже, а, дуже важка. І я думаю, що наш Генеральний штаб вже планував або має спланувати декілька таких контрнаступальних операцій, які полегшили саме участь угруповання, яке, яке воює під Авдіївкою.
Дякую. Військовий експерт Михайло Жирохов з нами був на зв'язку.